Любі друзі, всім привіт! Нарешті я дочекалась, коли розпуститься моє дерево кохання. Таке чудове, неймовірне, дуже довго я чекала, майже місяць, щоб розкрились перші оці чудові чарівні квіточки. І дуже хотіла з вами поділитись, як воно квітне. Це щось неймовірне. Можливо, ви не бачили. Ця гілочка також має квітнути, і коли вона розквітне, я зніму коротеньке відео, щоб зробити ще один огляд. Заквітло у мене тільки на зараз дві квіточки, зазвичай потім квітнуть і інші. І особливість цього деревця, коли воно квітне, після квітіння у нього опадає листя з тих гілочок, де були квіти. Ось така чудова ця рослинка, я дуже хотіла зняти таке коротеньке відео. Дуже просте деревце в догляді, просто треба поливати вчасно. Дуже любить воно полив, і коли все гарно, йому все подобається, воно просто квітне, без добрив, без нічого, без додаткових якихось моментів у догляді. У мене квітне дуже багато разів. І нарешті я змогла цим поділитись з вами. А на цьому у мене все. Всім міцного здоров'я, миру, любові, добра. До нових зустрічей, дякую за перегляд і бувайте!